У Луцьку всьоме відбувся всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України», присвячений загиблим воїнам, розповів Суспільному директор департаменту культури, молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Хвіщук. Він каже, щоб долучитися до патріотичного забігу, учасники подавали заявки онлайн. Ті, хто не встигнув це зробити заздалегідь, реєструвались на місці. Лучанка Олена Копелєва взяла участь в забігу в стилі скандинавської ходьби. Каже, на фронті її син та зять.
Я мінчанка, я приїхала на Україну після закінчення інституту, робила в сільській школі на заставі, а зараз в Луцьку і зараз долучилася до цього забігу. Дуже шаную тих, кого вже немає, є родичі серед них, і тому, тому я мушу вийти і показати примір своїм чотирьом внукам, що це, ну, це треба.
Ми з нашою волейбольною командою вирішили долучитись до марафону, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, які захищали нашу Україну. Я біжу за Крука Андрія, жителя Цуманської громади.
Настоятель кафедрального костелу святих Петра і Павла у Луцьку отець Павло Хом'як каже, біжить за своїх полеглих друзів.
Особливо для мене важливі ці дві особи, тому що один з них – це наш волонтер, який загинув, віддаючи життя за Україну, а другий з правого сектора – це мій вихованець, з яким ми навчалися в семінарі. Він закін... перестав навчатися в семінарі, тому що відчув прагнення захищати Україну і пішов в добровольчий корпус «Правий сектор».
Перед забігом хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників, священики відправили панахиду. Далі старт. Щороку біжить на заході волинський рятувальник Дмитро Журавський. Каже, бігає у повному спорядженні. В такому екіпіруванні гасив пожежу, яка сталася у Луцьку в житловому будинку двадцять шостого серпня внаслідок обстрілів військ Російської Федерації.
Орієнтовна вага шістнадцять кілограмів апарата і бойовий одяг сам до чотирьох кілограмів. Тобто на мені десь двадцять кілограмів лишньої ваги, якої, при якій пожежники працюють на надзвичайних ситуаціях.
Наймолодший учасник – однорічний син загиблого волинського воїна Віталія Бокія, який біг з мамою. Їх фініш присутні зустріли оплесками. Дружина військовослужбовця Анастасія каже, нині мешкає у Рівному, але приїхала з сином до Луцька, аби пробігти в пам'ять про чоловіка.
Він, не побачивши сина, пішов нас захищати. Він герой. Ми мусили віддати йому честь. Він заслуговує більшого, значно більшого. Це найменше, що ми можемо для нього зробити. Наш син Маленький Віталій, який названий на честь свого тата.
Маршрут пролягав через Театральний майдан, проспект Волі, перехрестя на вулиці Шопена і у зворотньому напрямку. Учасники пробігли тисячу двісті метрів. Дистанція не спортивна, а символічна, каже керівник департаменту культури, молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Хвіщук. З його слів, у спортивній акції взяли участь понад сімсот людей. Наймолодшому рік, найстаршому шістдесят п'ять. Безпеку руху та громадський порядок забезпечували працівники Луцького районного управління поліції, патрульної поліції. На театральному майдані чергувала бригада екстреної меддопомоги, сказав головний спеціаліст сектору комунікацій управління Нацполіції в області Олег Плазовський.